Всім привіт! І сьогодні ми вам покажемо B M W M шість в кузові E двадцять чотири, саме ту, яка знімалася в фільмі «Клуб молодих мільйонерів».
М шістсот тридцять п'ять C S I – це взагалі був перший легальний вуличний клас М. Їх не можна було дістати в Америці. Це означало, що в Лос-Анджелесі його хотів кожен.
Саме вона виїжджає з контейнера, доставлена в Штати, і головний герой розказує, наскільки це крута машина.
Машина коштує більше, ніж моя квартира. Отак.
Ви дійсно вірите в цьому, що вам розказують з екрана? Дарма. Але це точно така ж сама М шість, як і була в тому фільмі. Єдиний плюс, що ця машина ще крутіша, того що це самий, самий останній рестайл, який взагалі був, випускався в цьому кузові, і в ній є максимально все, що могло би бути в даній моделі.
I was born for survival. Look straight in the eyes of a tiger.
Хто слідкує за моїм каналом, вже було багато там розказано всякого цікавого іменно про B M W E двадцять чотири, про шестірки. Я їх дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Я думаю, що я не один такий насправді. Пишіть обов'язково, чи вам теж подобається, чи ви просто так тут мимо проходили на каналі. Отже, це сама топова шестерка, яка могла бути. Це у нас іде американська версія. Двигун взагалі це на базі М вісімдесят вісім, але він називається S тридцять вісім. В Європі вони в зв'язку там те, що була більш розширена екологічні норми, в них була потужність, якщо не помиляюсь точно, двісті шістдесят п'ять чи двісті сімдесят п'ять конячок. В Америці він був притушений до двохсот п'ятдесяти, здається, кобил чи двісті тридцять і з об'ємом три і п'ять літра. Як їх взагалі ці двигуни можна відрізнити? У них на клапаній кришці в Америці пише B M W, в Європі вифрезерований значок B M W. Так і можна відрізнити. Тобто, якщо він повносильний, то там на кришці буде значок. Двигун М вісімдесят вісім – це взагалі двигун з М один, з першої М-ки, яка була випущена B M W. На сьогоднішній день, до речі, хто, хто трошки цікавиться цією, цією штукою і класичними автомобілями, М один B M W можна придбати від п'ятисот тисяч доларів.
Зараз, якщо ми будемо шукати покупця на це авто, ціна його буде е, десь приблизно там сімсот сімсот п'ятдесят тисяч євро. Я таки думаю, що чекав би десь на На мільйон двісті за пару років.
Задумайтеся. Але вони є, і їх можна придбати. Якщо що, можна навіть вам привезти в Україну. Відносно звичайної стандартної машини вони комплектувалися найкращою комплектацією. Вони йшли тільки на механіці, обов'язково, їх не було взагалі на автоматі. В Штатах ця машина йшла і називалася саме М шість, а в Європі вона називалася М шістсот тридцять п'ять. Випущено взагалі цих машин було там п'ять тисяч двісті машин, якщо не помиляюся, і саме М шість було випущено всього тисяча сімсот штук. Кількість випущених автомобілів по заводу і формує вартість цього машини і її історичну цінність взагалі як, як такової. Уже в коментарях почалися дуже багато срача там у мене в інстаграмі, а, що привіз машину, там хочу на ній дуже багато заробити, дорога, типу нахер надо, відро, пішло-поїхало. Да, на цій машині є косяки. Це стара машина, їх не буває без косяків. Або вони вже замасковані, або вони зроблені гарно. Це все і формує ціну, ціноутворення на дані автомобілі. Ну і, скажімо так, ця машина, можна її назвати недоторканною. Що саме гірше, взагалі, типу, в реставрації будь-якої класичної машини, як, як на мене, це те, що там, як я люблю казати, були руки долбойоба. Тобто, саме головне купити таку машину, вирвати її до того, коли хтось заліз некомпетентний і почав її відновлювати і реставрувати. От у нас саме такий екземпляр, тут не було рук нікого, ми по факту там перші, хто там щось з нею займається. Да, з нею щось були якісь поточні ремонти, по-любому хтось щось робив. Е, наприклад, М шість оснащалися, ну і шістсот тридцять п'ята сі ес ай <coughs> також оснащалася задньою гідропідвіскою. Всі, я думаю, що в курсі, хто, хто стикався, на всіх абсолютно машинах ця гідропідвіска, вона страждає, вона не працює так, як їй треба. Ну і це дуже слабе, слаб-, слабке дзвіно, як то кажуть. Того простіше його викинути. І саме на цій машині у нас також задня гідропідвіска просто викинута е, і стоїть звичайний амортизатор. Це те, що я замітив на ній зі штатів. І те, що мені саме більше по цій машині не подобається, минулий власник пофарбував салон. Тобто він просто взяв, завіз якимось людям, причому, що не саме якісно це було зроблено. Що це нам дало, чого це погано, да, його можна відмити, але краска пересушує шкіру, і коли ти на ній продовжуєш експлуатувати даний автомобіль, шкіра розлазиться, вмирає. Ну, вона, можна сказати, вона просто вмирає, і її не вийде там щось підремонтувати, перетягнути частинки, треба просто уже повністю перетягувати салон заново, новою шкірою, по-іншому, на жаль, ніяк. Взагалі М шість завжди була трошки, мала занижену підвіску, іменно вже більш спортивну. Але ця у нас така висока, я не знаю, нею можна їхати в гори. Швидше за все, що може, вони зі звичайної поставили пружини, коли переходили з задньої гідри, то вони вже й наперед поставили звичайну підвіску. Я не готовий сказати, але я вже на неї заказав комплект мінус сорок, і я думаю, що вона значно буде краще виглядати. Коли вона приїхала, ми поставили на неї двадцять перший стиль. Мене всі дуже часто питають, чого саме ці диски.
Відверто скажу, просто, просто так. Це М п'ять диски з Е тридцять чотири, досить непогано вони на ній виглядають. Да, коли воно буде занижено, воно буде ще краще виглядати. Вони мають право на життя, вони легкі, в них шикарні параметри. Ну і це основне, що мене е- підштовхнуло поставити на неї саме ці диски. Зрозуміло, Bbs R S у нас One Love і кращого нічого немає на цей, на період цих всіх машин. Ну і Муля ще навіть на сорок шосту їх поставив. Але поки що я вирішив так. І тут саме стоїть двадцять перший стиль в оригіналі, в оригінальному окрасі, так як він має бути, не з полірованими полками, різноширокий, на гарних параметрах. І в мене ще пливуть три машини, то я думаю, що теж щось я буду так дивитися, може двадцять перший стиль, може там на якійсь одній будуть і ер еси. Ну, коротше, будемо компонувати. І, можливо, зараз взагалі куплю шніцера. Е, є в продажі дуже гарні, але поки що фінанси поють романси. Ждемо надходження для того, щоб, скажімо так, купляти якісь гарні машини і гарні комплектуючі на них. Ну і на нашій машині тут самі круті бампера, які по факту, мабуть, що могли бути, це самий останній рестайл. Вони такі самі були і на звичайних шістсот тридцять п'ятих, і на цих. Це вони, якщо я не помиляюся, випускалися тільки з вісімдесят восьмого, тобто вже останні два роки, вісімдесят восьмий та вісімдесят дев'ятий рік. Ну і йдемо в салон. Даже на сьогоднішній день не у всіх машинах є такі навороти. У нас електрозеркала з підігрівом. Ну, на жаль, ще без автоскладання, але <laughs> досить скоро вони Bmw дійшли до цього після цієї машини. Чотири склопідйомника. Оці навіть у нас форточки також е, відкриваються. Така кнопка, блокіровка. Щоб ви розуміли. Воно не сильно далеко опускається, але досить прикольно. Можна покурити тут, посидіти. Електролюк. Я просто колись дуже сильно бавився з цими люками в три четверках і тому подібне. І вам просто не передати. Я ну, так розумію, складувати цю машину після покраски, після реставрації і виставити цього люка. Це такий піздець, вам просто не передати. І так як він працює тут зараз настільки ідеально, аж не хочеться до нього знімати йому і мішати працювати. Він прям працює, працює взагалі ідеально. Сидіння повністю електричне, тобто не, не, не частково, не так, як зараз там роблять, що машина, типу, <clears throat> спинка регулюється, а треба риглю дергати, щоб поїхати взад-вперед. Тут навіть підголовник опускається, виїжджає з кнопки, і воно в нас все працює. І навіть є пам'ять. Я чесно признаюся, я не перевіряв, чи пам'ять на водійському сидінні працює, але вона тут є. Ну і вона була по заводу. Ну це, типу, як на мене, дуже прям круто. Ще в цій машині саме топова музика. Тобто тут було на чотири е, динаміки, плюс піщалочки стояли додаткові, направлені на водія і на пасажира, е, електроантена.
У мене нарешті машина, в якій працює електроантена. Я завжди мріяв таку, ніколи вона не попадалася, всі були поломані, було дуже важко їх відновити, вони там глючили. А тут вона прям працює справно, класно. Ну, я, я нарешті отримав естетичне задоволення. Кондиціонер. Кондиціонер у нас тут два, і задній, і передній. Точніше, це взагалі один кондиціонер, але він може дути і на заднього, і на переднього пасажира. Можна сказати, що це перший клімат взагалі, як, як, як таковий. Але, відверто скажу, це кондиціонер. Бо навіть в Е тридцять чотири, хто їздив, хто шарить клімат, він не дуже працює. Перший клімат, який в Bmw взагалі почав працювати адекватно, це була Е тридцять шість. Отам класний клімат, він реально працює. Бортовий, як на той час, стандартний був, тобто це бортовий точно такий самий, як в Е двадцять вісім у п'ятерочці, в Е тридцять був такий же самий бортовий, схожий. Єдине, що мені от відверто не подобається в цих самих останніх рестайлах, це кермо з аербегом. Звичайне кермо, яке було і в шістсот тридцять п'ять, і в М шість. Хотілося б чогось крутого туди і щось не таке, як в звичайній машині. Чому вони поставили туди оцю подушку? Ну, може тоді, мабуть, що це була дань моді, новим технологіям, аербеги і тому подібне. Ми ж розуміємо, ця машина без стабілізації, вона дуже під, підвергається можливості намотатися на стовп чи когось. Але, але, я вам так скажу, треба сюди поставити звичайного руля. Пізніше, може, я його поміняю, але так як в мене все рівно цю машину я віз з метою продажу, типу, і заробити на ній гроші, я поки що буду залишати її повністю в такому комплектації, комплектності, як вона зараз є, і навряд чи я буду щось змінювати. Але, але, може будуть руки чесатися, і я все-таки щось поміняю. І першим, що я точно поміняю, це буде кермо. Що тут, звісно, для такого кабана, як я, місця, на жаль, небагато. Але чисто теоретично, якщо без водія, то можна тут їхати. На евакуаторі, наприклад. Бо водій не поміститься. Хіба що я буду десь сидіти ось тут. По посадці, ну, я вам скажу, як на хорошому добротному дивані. Прям дуже-дуже комфортно і дуже круто. Тут у нас пакет для курців, тобто у нас стоїть додаткова попільничка. І саме цікаво, в цій машинці є шторка. Це щоб ви зацінили. Не дуже, звісно, зручно одною рукою. Отак. Це працює. Ви зацінили? Круто, да? Цікаво, що в цій машині <coughs> вже в нас горять аербеги. Ну, я можу там ще прочитати якийсь М п'ятдесят, М двадцять, но тут, відверто кажучи, я не зміг підключитися до цієї машини. Тобто треба щось видумовувати, знаходити якісь сканери більш старішого зразку, типу, які колись там працювали, ну і відновлювати. <laughs> Того вона зараз покаже, тут горить майже вся гірлянда. Ну, зараз просто виключене запалення, то горить все. Але в нас, типу, поки що горить ес ер ес, і у нас є чек. От тут уже є check engine. Тобто він ще виглядає не як чайничок, а от прямо пише машина чек. Перевірте, будь ласка, двигун. Тут я вам, до речі, зараз покажу дуже класну кнопку. Я ніколи не знав, що вона робить, <laughs> але вже е, дізнався на цій машині. Чого? Бо того, що в нас е, Було питання по склопідйомниках, почав розбиратися в схемах, піднімати всі схеми. І дивлюсь, що має бути така кнопка. Вона, <clears throat> я тут замінив на гарненьку, е, прям знайшов себе там ідеальну. Тут була така зачухана. І оказується, що якщо її нажати, склопідйомники, це вже йде як силовий, кнопка йде як силовий запобіжник. Тобто вона вистрелює, якщо буде перенапруга. Прикольно, вона зазвичай тут в двадцять восьмих, вона тут стоїть десь посередині, в тридцятках вона стоїть. Ніколи не розумів, що це таке. Ось це ця кнопочка. Якщо буде якесь перевантаження системи типу склопідйомників, кнопочка вистрелить, ти на неї натискаєш. Отак. А, ну і так, кстати, можна їх відключати. Все-таки можна відключати. Вона отак вистрелює і, виходить, склопідйомники не будуть працювати. Натискаєш її заново і все працює. Так що будете знати, для чого предназначена ця кнопка. Я дуже довго не знав, і тільки саме на цій машині я дізнався, роздуплився, передивився всі схеми і тепер можу блатувати. Це у нас Б К. Тут е, у нас показує е, рівень масла, чи є, тут рівень охлаждайки, рівень омивача, brake lights, типу якщо у вас буде на перегорівша лампочка на, на стопи, буде перегорівша лампочка на заднє світло, буде перегорівша лампочка на підсвітку номера або там на ближнє світло, у вас тут все буде горіти. І тут, е, що така цікава кнопка, що якщо її нажати, це воно перевіряє, чи у вас лампочки всі справні. Тобто виходить, що у нас лампочки всі справні, у нас зараз реально не залитий омивач, Engine oil, ну, я думаю, що там сто відсотків глючить. І coolant теж треба долити, бо вже машина проїздила, прокачалася, я ще туди не заглядував, бо ще на ній не катався. От і це у нас е, світло, це габарити, це у нас вже йде ближнє світло, і оцею штукою можна регулювати яркость підсвітки. От, бачите, тинь, затухало, клац, все становиться значно ярче. І саме цікаве, що зі штатів приїхало в класичній машині в бардачку. Я підглянув одним оком, скажу вам чесно, і мені це дуже так прям сподобалося. Отже, достаємо карти. От, детройська. Така от у нас карта. Можна було їздити. Навігації ще тоді вбудованої не було. п'ятнадцять баксів, нічого собі. дев'яносто сьомий рік. От ще в дев'яносто сьомому році люди їздили по таких картах. Я пам'ятаю, як колись з батьками теж десь ми їздили в інші міста, доставали карту, розложили на всю машину і користувалися. Досить прикольно. Ось така от штучка. Це прям ретро-ретро. Прям від B M W. Ну, навірно, що. Багато, мабуть, що хто з вас <laughs> навряд ли навіть знає, що це таке. Але я так думаю, що це пристрій для того, щоб чистити головку, яка зчитує касети в магнітолі. Так. Далі.
Тут у нас щось, а от, це у нас радіокод. А саме смішно, що я його добував і не знав, що це дійсно такий. Да, це пароль магнітолу. Типу, я його просто трошки по-другому обійшов. Там можна перепаювати джампери для того, щоб знайти код. Ну, цікаво, чи цей саме шість три три два два, це іменно до нашого Alpine. Бо по факту це наш Alpine. Бо там, коротше, є джампери ззаді на платі, і ти їх, типу, якщо вони запаяні, там їх п'ять варіантів. Тобто може бути запаяний там перший, може другий, може п'ятий. А там, я просто не пам'ятаю точно, який тут був запаяний, тут був, здається, запаяний там другий і четвертий, чи другий і третій. І оце, мабуть, і був пароль. Я відверто, коротше, провтикав цю бумажку. Надо буде перепаяти їх в обратку і попробувати, щоб іменно ця бумажка у нас була е, коректною, і цей код сходився, і не можна було розблокувати магнітолу. Ну, оце у нас сервіска на машину. Тобто тут розказано, от, що до чого, як. Досить ще навіть збережена. Трошки водичкою десь побачила, або я думаю, що це від вологи. Тут розказано, що до чого. До речі, в цій машині, в цій машині працюють повністю всі ліхтарики. Я зараз вам продемонструю. Я прям вражений. Коротше, можна знайти отаку штуку. Хто не шарить, це чіп. Тобто ця машина в нас прошита. Тобто, якщо ми говоримо про те, що на екологічні норми в Штатах ця машина мала мен-, ну, на тридцять сил менше, ніж вона мала в Європі, і це тільки задавлено вихлопом було, то оцей чіп стандартний. І тут не просто якась там лєва прошивка. У нас є повний документ, комплект документів. Це чіп від Dinan. Ну, Dinan – це взагалі контора, яка займається в Штатах тюнінгом B M W. У нас така упаковочка документів на цей чіп. Що він дає. Ну, я замічав, що вона, типу, вона знизу така вяленька трохи, а зверху тут така вже бодра і розкручена. Ну, прям дуже крепко. Тут розказано, як його поміняти. Ну, я думаю, що це таке. Хоч би якось опису дали, що тут ми додали вам тут сто п'ятсот лошадей. От таке от маєте знати, що тут ви маєте, даєте згоду на те, що якщо у вас мотор згорить, то ви до Дінана не будете <laughs> ніяких мати претензій. Якщо вам буде е, реально цікаво, я готовий піти на те, що ми погрузимо цю машину, поїдемо, наприклад, до Львова, е, поставимо її на стенд, і на стенді ми ви-, виміряємо потужність на цьому оригінальному чіпу, виміряємо потужність на Дінені, тому, який зараз в ній стоїть. Ну і що? Правильно, напишемо свій чіп, на якому вона буде значно потужніша. Ви хочете на це підписатися? Інтересно вам буде таку серію дивитися? Ми можемо зробити. Останнім нашим лотом, що тут є. О, ніхіра собі. Ти диви.
Якась тут є секретка, даже була, но секретки зі штатів не доїхали. Можна буде юзати десь в іншому місці. Ну і саме те, що у нас тут бажане, те, що має бути в цій машині, ну це, бачите, тут, тут вже щось паяне. Швидше за все, що ми купимо сюди нормального якогось е- цього, бо тут вже немає навіть одного дротика на плюс, скажімо так. І е, буде ще ліхтарик, докомплектуємо, бо це має десь отак приблизно виглядати. І оцей ліхтарик має бути ось тут збоку, стояти на зарядці і заряджатися в бардачку. Хлопці мене ще тут підкалують, щоб я розказав ще за багажник, але насправді тут все не так просто, того що в звичайній шестерці акумулятор стоїть під капотом. А тут в М шість от така от ніша. Тут можна наблюдати, у нас тут стоїть акумулятор. Тут отак можна до нього долізти. Давайте заглянемо. Я відверто кажу, я ще сюди не заглядував, але колись... О, бачите, тут навіть щось є. Воно, звісно, поржавіло вже все. Але ще є навіть лампочка згорівша американська. Бачили такі? Ха? На що то було сюди класти, непонятно, але от воно є. Треба буде дозбирати сюди наборчик цей весь. Але це дуже класний бонус, і він же на сьогоднішній день теж стоїть дуже багато грошей, ця вся штука. Вона не дешева, але можна все знайти, все купити. Типу вони всі там, я думаю, що десь до року дев'яносто п'ятого абсолютно однакові набори були. Але великий отакий прикол, тут працюють всі ліхтарики. Бачите, що підсвічує вам тут, підсвічує, коли ви відкриваєте інструменталку, тобто якщо ви десь там поламалися в дорозі, якось так. Так що досить, досить, досить прикольно. Щоб ви взагалі розуміли по обвесу, по бамперах на ці всі машини. Ми недавно шукали клієнту такий обвіс. Задній бампер коштує тільки тисячу євро в Європі, один знайшли, більш немає ніде. Передній так досі я і не знайшов ніде взагалі в світі, хоч, ну, я думаю, тисячі три-чотири тисячі доларів обійдеться, якщо купити і передіти машину, це в саме останній рестайл. І отакий спойлер, він взагалі дуже крутий. І, ну, я, то, звісно, вважаю, що то дуже багато, але я бачив на eBay ціну в три тисячі євро за такий спойлер. Відкривачка тут досить цікава, не така, як у всіх машин. О, десь отуди треба засунути руку, і вона така, типу, ригля, яка, виходить, подаєш наперед. Отак, то тут розблокувалося, чуть наверх подаєш, воно підпихає тобі капота. І піднімаєш сам капот. Тобто капот тут відкривається вже не в звичайну сторону, в яку ми привикли. Дуже це додає їй брутальності, як на мене, і виглядає дуже круто. Але ви зацініть, Що лампа теж світиться. То, що мені тут подобається, типу, все дуже комплектне, десь видно, бачка десь недавно замінили, того що він прям, ну, виглядає дуже-дуже гарно. То, що не подобається мені, то тут питання по проводці. За те, що вона була десь в жаркому кліматі, порозсипалися деякі фішки. Ну, це треба цим зайнятися, треба буде їх замінити на... Ну, взагалі в цих машинах розсипаються. Тобто, навіть я пам'ятаю, по тридцять четвертих завжди стандартно було проблема фішки на фари, проблема навіть банально на задньому редукторі фішка на датчик швидкості, вона завжди розсипалася. Ну, от десь тут так же само сталося в цій машині. Але ця кришечка навіть досить гарно виглядає на блок запобіжників. Ну, типу, оце то взагалі, тобто воно, ну, ви розумієте, що воно не мите, але зацініть, в якому воно стані, цей поролончик. Аля, типу, ну, мабуть, для того він зроблений, щоб було тихіше на дворі від мотора. Хоча, я думаю, що цей моторчик дуже гарно працює. Понятно, що вони всі самі по собі ляпучі, ці мотори. Тобто не буду стверджувати, але швидше за все, що тут, мабуть, навіть треба регулювати і клапана. По факту у нас двигун це той же самий М тридцять, на базі М тридцять, але вже він іде двадцятичотириклапаний, тобто по чотири клапани на циліндр. І у нас стоїть шестидросельний впускний колектор. Ну, точніше, це навіть не впуск, це просто вже дроселя. Більш спортивна, скажімо так, більш производительна штучка, яка може напхати більше повітря в циліндри і цим самим додати нам потужності. Але на той час ще вони не могли це обійти, і вони використовували розходомір типу лопата. Це, мабуть, що саме слабке місце цієї конструкції, і там, де воно і піддавлює, скажімо так, бо того, що у всіх саме спортивних машинах <clears throat> там були прямо такі просто трубки, і туди заливалося, ну, скажімо так, звідси воно брало повітря, напряму смоктало і заливало, коротше, бензин в циліндри. Зрозуміло, що з екологічними нормами не можна було б використовувати таку машину на звичайних дорогах загального користування, тому, типу, стоять розходоміри, стоїть лямбда-зонд для того, щоб хоч якось це все скоригувати і, ну, зрозуміло, їхати, щоб ця машина їхала краще за її в цих умовах, а не просто в full тротлі, а у всьому діапазоні. У нас була, те, що я вже побачив, порвана гофрочка від впускного колектора до розходоміра. Я її заказав на офіціалі, вона коштує не так дорого, вона коштує всього-навсього тисячу сімсот гривень. Нова, оригінальна B M W, якби от дали запрос, він, воно є на складі в Німеччині і, ну, воно їде. Тобто ще якісь за декілька днів воно вже буде в нас тут в наявності. Тобто ще на цю машину можна навіть дещо купити е, оригінальне.
Як на мене, це типу круто. І тут е, такою ізюминкою даного автомобіля вони були і на двадцять восьмих. Е, тут немає вакуумного підсилювача гальм. Він тут гідравлічний. Е, швидше за все, що це косяк. І навіть на цій машині, коли ми спочатку її прокачали, перший раз залили рідину, все було добре, трошки вона підмерзла, і зараз е, <laughs> навіть гальмувати, скажімо так, дуже незрозуміло, бо е, гур підмерз, хоч там була залита і гарна рідина, але все рівно навіть це відчувається на педалі гальм. Як воно поведе себе на дорозі, я не знаю, по тій причині, що так, я зараз не хочу їздити на цій машині по дорозі загального користування, того що мені жалко, що хтось, не дай Бог, в мене в'їде. Ну і по-друге, це сіль. Сіль, яка буде роз'їдати цей кузов. Він знизу абсолютно ідеальний, є косяки від, скажімо так, попередніх власників, того, що люди, які не дуже сильно розуміли, піднімали домкратами не в встановленому місці. Це сама велика проблема всіх Bmw. І загинаються пороги, і там в тому місці воно починає ржавіти. Тут точно та сама історія, з усіх чотирьох сторін від домкрата постраждали пороги. А в загальному все дніще просто ідеальне, як будто машина виїхала тільки з заводу. Того не хочу підсолювати цю всю історію і не хочу додати їй ще більше ржавчини. Вожу її на евакуаторі, з місця на місце, знімаємо для вас контент. Буде сухо, відмиються дощиком трошки водичкою дороги від тої солі. І ми ще покатаємося, навалимо на ній і гарно прохватимо по місту і взагалі не тільки по місту. Не треба його кидати, не треба гримати. Просто кладемо і рычажка тут, затягуємо його назад. І капот зараз сам сховається. Опа. Ага. Ця машина, можливо, не є музейний прям експонат. Її можна і зберігати, її можна і відновлювати, реставрувати. Хто є люди, яким просто більш подобається цей технічний процес реставрації, збору запчастин, відновлення і ту картинку, яку вони отримують. І після цього все-таки на ній можна їздити, е, скажімо так, бо це звичайна машина, але з великою історією. Як ви ставитесь до таких машин? Подобається вам таке, не подобається взагалі? Чи я зробив велику дурницю, вклавши в даний автомобіль стільки коштів, того що вона реально багато стало. Багато хто каже, що я навряд ли її продам за ці гроші, за які я хочу. Ем, а як ви взагалі вважаєте? Можливо таке, неможливо, з учетом ціни, цінової політики таких автомобілів за кордоном, в нас і тому подібне, і в зв'язку навіть з тією ситуацією, в якій ми зараз живемо. Ну і хочу вже на закінчення відео розказати взагалі того, що у нас була ще червона шестерка, яку я купував в Києві, ви пам'ятаєте. З нею у нас закінчилась історія продажем. Ну, перш за все, я, ви ж знаєте, я барига.
Ми мали її відновлювати повністю під ключ, ми її поварили. Поварили, я вважаю, її ми гарно. Скажімо так, я її завіз до боді кабіни, типу, і він зараз її відновлює, малю, фарбує е- і <clears throat> буде збирати її в кучу на дуже крутому сетапі. Чому так? Тому що особисто в мене зараз немає людей, які би готові були би отак пригнути з головою, як я, і займатися це всею класикою, і, скажімо так, витрачати на це дуже багато часу. Тому я для себе вирішив, що сервіс залишається сервісом, і далі оці всі старі класичні машини, це треба щось думати. Поки що ми можемо дати якісну, ну, вчимося давати якісну поварку, якісне відновлення кузова. Можливо, ми знайдемо, е, як їх якісно фарбувати після цього всього. Е, не за всі гроші світу, але це буде явно не дешево. Хочу до цього прийти. Це мої плани на двадцять шостий рік, так як це саме перше відео. Я уходжу взагалі з автопродажів. Чого? Того, що він не працює поки що в Україні, і з тими витратами часу і коштів абсолютно це нікому не потрібно. Ми будемо далі привозити машини під клієнта, під замовлення. Якщо треба, ви можете звертатися, прорекламую себе трішки. Ми вам доставимо з будь-якої точки світу автомобіль. Це може бути як класична, так і нова машина. І неважливо взагалі звідки. Тобто возимо по всьому світу. На дворі йдуть дуже великі зміни. Багато речей, які раніше приносили гроші, за які можна було жити, зараз не працюють. А когось обманювати і дурити ми не вміємо. Того автобізнес трошки переходить, як то кажуть, в іншу ручей, в іншу сторону. Дякую, що ви зі мною. Залишайтеся, не переключайтеся, ставте подобайки, підписуйтесь, шерте мої відео, якщо вони вам цікаві. Дуже давно не був тут, були на це причини, самі ви знаєте, які на сьогоднішній день. Надіюся, буде більше контенту, буде більше топового контенту. Все буде обов'язково Україна і все буде у нас класно.
А це життя, і воно в нас одне.
Стріляє?
Звучить?
Звучить? Да, звучить. Було б хорошо б їй на Нюрку десь поїхати. Дать три кіло.